Гатненської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки, про внесення змін до статуту капітального капіталу М К П «Спортивна громада», про затвердження штатних розписів Гатненської сільської ради і структурних підрозділів та виконавчих органів, про затвердження типових штатних розписів е, дитячого закладу освіти Гатненської сільської ради, про внесення змін до програми здійснення землеустрою на території Гатненської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки, про внесення змін до програми інформатизації Гатненської сільської ради на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять сьомий роки та е, звернення щодо передачі замовнику проекту капітального будівництва до дороги від вулиці Одеської до вулиці Велика Окружна від села Крюківщини та села Гатне Києво-Святошинського району, це вулиця Прикордонна. Звернення на департамент регіонального розвитку. Шановні колеги, якщо немає більше запитань, ставлю на... А, ми ще не голосували. Давайте спочатку за, за основу проголосуємо. Да. За... Ставте за основу. За п'ятнадцять рішення прийнято. Тепер, якщо немає інших зауважень, з е, додатками, які я зачитав.
Олександр,
Додатковими додатками. Що?
відсутній я на табло.
Е, давайте ще раз зареєструємося.
Да, да, бо видно.
Знаешь, другу очередь этого тротуара круглого. На який год?
тринадцять.
А другу потім теж зробив.
Ну, вообще ніколи.
Взагалі тринадцять. Давайте ще раз.
Да.
Вітя, хватить обіжатися. Ми нажимаємо все одно.
А, я не думаю, що це? Що воно? тринадцять.
тринадцять.
Середній блок.
Середню кнопку.
Середню нажимаю.
А ну ще раз.
Але дивіться, на жаль, до тих пір, поки тут не засвітиться там щось.
Середній.
Середню кнопку.
Середньо це реєстрація, це не голосування.
Посередині. Ми ще раз реєструємося. Посередині. Хто вже утримався?
О,
шістнадцять. Да. Всі зрозуміли, які кнопочки нажимають. Тепер переходимо до голосування першого питання за основу.
Віталій, поки ти не більше було.
шістнадцять за, рішення прийнято. Переходимо до голосування. Порядок денний в цілому. шістнадцять за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Гатненської територіальної громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Ольга Сергіївна. Слухаємо.
Пропонується затвердити звіт про виконання бюджету Гатненської сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік у розрізі головних розпорядників. Е, Офіційним висновком підтверджено, що сума перевиконання станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять шостого року е, є сорок чотири мільйони вісімсот сім тисяч дев'ятсот сімдесят сім гривень вісімдесят дві копійки, що становить сто тринадцять кома дев'ятнадцять відсотків. Прошу підтримати.
Шановні колеги, якщо немає запитань, ставимо на голосування питання номер один. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про внесення змін до бюджету Гатненської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає Ольга Сергіївна. Слухаємо вас.
Е, з- Пропонується збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету та відповідно обсяг видатків загального фонду бюджету за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на загальну суму чотириста дев'яносто одна тисяча сімсот тридцять шість гривень. Збільшити обсяг доходів та відповідно видатків загального фонду бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на загальну суму два мільйони сімсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Збільшити обсяг доходів та відповідно видатків загального фонду бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на загальну суму три мільйони чотириста вісімдесят дві тисячі дев'ятсот року в розрізі головних розпорядників освіти фінансово-економічного управління на загальну суму.